Ну.
Суши.
Ну. Да! Baby, it's my birthday! Я знаю, що подарунки саме там, але я не можу подивитись. О, там подарунки.
Вот там подарунки.
Ладно, я дочекаюсь до ранку. Ну, спробую. Що?
Я дудую.
З днем народження!
Дякую.
А где же там будет?
Щас.
Нет, мама.
Брата.
Ось ще.
Взагалі-то оце тобі Вова подарував.
Ого, що за нього?
Що таке, Вова?
Так ось, е, це для бровей подарували, моя перша штука.
Так, Ютуб це виключено.
І для стрілок.
На!
А наш торт згорів. Вау. Ну що, давайте пробувати це. Коротше, у нас цей торт, щось там із-за свічки, щось там у нас підпалилося. Ну, зато в школі буде торт. Не знаю, що в школі будемо якісь слайми робити. Або, як завжди, море. І він захотів. Опять море. Капець. Так, о, ну в мене виходить. Капець, зараз ніч. Да. Кажу, я не професіонал в стрілках, тому що я їх, мабуть, дважди порвала. Така ж. Завжди мені не вистачало тільки стрілок. Я не професіонал, бачите.
Two hours later.
Ну що, друзі, добрий ранок. Та-дам! Я вже їду у ліфті в школу. Будемо, будемо... А, ну, я вже казала, що будемо робити слайм. Я не фарбувалася, тому що ми купила. Але єдине, що я не використала, це оці.
Для стрілок. Тому що не змогли намалювати. Ну, я подивлюсь, як я обіцяла. Подивлюсь, як це зробити. А зараз ми йдемо в школу. Мені вже оце привітало десь п'ятеро друзів. Ось так. Ну що, я вже в школі, і я знаю, що після уроків мене щось чекає. Я не знаю, що це з цього. Ну що, друзі, в школі я вже побувала. За подарунки. Ем... І саме цікаве, у нас був такий смачний торт. Я ось фоткаю його. І ми робили слайми. А які слайми зараз вам покажу. Ми, ми, щас.
Тобі не знаю.
Ми кудись ідемо. Ну, я ж вам казала, що кудись ідемо, куди я не знаю. Зараз побачимо. А ми зайшли в під'їзд якийсь, мені цікаво, що це таке. Мам, що це таке?
Це тайна. Це тайна. Зараз тебе вкрадуть.
A few moments later.
Та-дам! Ми були у парикмахера. У перук. Ну що, друзі, я так одягнулась. Ось. І да, ми зараз їдемо в ресторан. Блін, так красиво. Ну що, е, ну, ви вже бачили, як я одягнута. Зараз буду вже виходити і їхати в ресторан. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, привет, девочка, девочка, Сюзечка. Сюзі, Сюзі. Ну що, друзі, ми вийшли. А, <coughs> зараз будемо їхати. Ну що, ми приїхали. Ось, ідемо тут. Ого. Він такий великий, стільки багато людей. Вау. Коротше, я зараз оце вийшла в туалет, а дивіться, що я знайшла. Мені цікаво, що це таке. О, дивіться. Таке зеркало. Потім. Вау. Дивіться. А ну, ого.
Ну що, у ресторані ми побували. Зараз будемо їхати додому і відчиняти подарунки. Ось, давайте відчиняти подарунки, які нам вчора подарували, да, Вов?
Да, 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 да.
Перше, ти готовий?
Так. А ти туди подарунки
Во, помада!
помаче вона.
Далі. Дивись, велика лапка. Ой, блін, зараз. А, велика лапка! І такий ще подарунок MacBook. Такий великий. А, дивіться. Що зараз? Ого! Вау, така в мене класна підсказка. А будемо підказувати.
Вхід попередження. Паролі не збігаються. Перевірте поля, позначені стрілкою, і введіть у них однакові паролі. Нова розкладка клавіатури.
Oh my God.
Закривання.
One eternity later.
Ну що, друзі, зараз я піду на концерт такого співака, ну, як так називається. Ну, дивіться, я у центрі. Та-дам! Тут такі великі екрани. Це дуже багато екранів. Ось, е, ми йдемо на концерт Міловіна. Ми, зах- ми, ми заходимо в переход. Ось ми в метро. Ой, до метро. Підземного переходу. Вау! Ось ми кудись ідемо. Ось, е, ми вже віддали куртки, е, ну все таке. Тут дуже багато людей, вже зайшли ми всередині. Ось так.
Ми і так, бачиш, вже прийшли.
Ми вже всередині, дивіться.
Світлом. Я звик, що навіть коли тебе ображають десь, треба відповісти добром. І це зовсім не оцю зухвалу фразу підставити другу щоку.
Ой, дякую.
Що допоможе? Ще чекаю, ще чекаю я, ще чекаю. Очі, снігу по коліно, і навіть якщо зима не зима, я чекаю тебе. Все в житті минає.
Ну що, друзі, я на концерті була вже, мабуть, години три. Е, було дуже цікаво, і в кінці ми дуже хотіли з ним сфотографуватися. І не тільки я, там були діти, але він не вийшов, ми там чекали хвилин тридцять. Сказали, що він ніколи не входить. Ну, все. І на цьому все. Всім пока!